З початку дві тисячі двадцять п'ятого року і до липня цього року до війська було поставлено п'ять партій причіпних гаубиць Богдана Б Г. Про це повідомив генерал-майор Іван Лісовий в інтерв'ю П'ятьох каналу. За його словами, у причіпній версії також були допрацьовані недоліки, які були виявлені в ході використання самохідної артилерійської установки Богдана. Агенція оборонних закупівель також заявила, що нещодавно поставила на фронт партію причепних гаубиць Богдана, однак без уточнення, яка за рахунком це була партія. Також повідомляємо, що Головне управління розвідки оприлюднило документ, що свідчить про активну підготовку Росії до нарощування військової присутності на території Вірменії. Про це інформує офіційний сайт ГУР МО України. За даними розвідки, у період з тринадцятого травня по одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року передбачено відбір особового складу з-поміж військовослужбовців восьмої, вісімнадцятої, сорок дев'ятої та п'ятдесят восьмої загальновійськових армій Південного військового округу для подальшого направлення до Вірменії.